Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Судді, які судять українського героя, ці писки треба назавжди фіксувати, пише Тарас Чорновіл. Неприховано промосковська суддя Бойко абсолютно незаконно включена в колегію суддів, навіть не приховує, що їй плювати на докази і свідчення невинуватості і цілковитої фальсифікації звинувачень, які представляє захист, щоб особливо підкреслити цілковиту байдужість, демонстративно трімає. Хіба на заяви прокурорів прокидається. Цю рускоміровську істоту в ручному режимі спеціально завели у склад колегії, ігноруючи всі вимоги закону, бо до неї, мабуть, спеціальна довіра в Портновсько-Татаровському центрі управління кривосуддям. Аналогічна суддя фактично керувала процесом і головуючим в апеляційній інстанції, особливо довірені собаки режиму. Головуючий суддя Гершкул не приховує упередженість на боці прокурорів, навіть підказує їм, як напереконливіше вимагати порушення принципів судоустрою. І ще один віршитель Квітка – це із тих, котрі не по три. Хто б що не казав, офісне мишеня підкреслює, дива не відбулося. Віктор Василюк, адвокат героя-розвідника Романа Червінського. Сьогодні Кіровоградський районний суд Кіровоградської області завершив розгляд клопотання прокурорів про незаконне продовження тримання під вартою героя-розвідника Романа Червінського. Сьогодні було два варіанти: або суд винесе законне і справедливе рішення, звільнить героя-розвідника Романа Червінського з-під варти, або виконає вказівку А П і залишить Романа Червінського під вартою. На жаль, дива не відбулося. Вони будуть продовжувати нищити Романа Червінського як свідка їхніх злочинів, і не тільки його, вони ні перед чим не зупиняться. Ми бачили, як це робиться на Московії. Вони гідні учні, пише Люся Джандубаєва. Скільки всього ви зможете взнати після зміни влади? Звичайно, якщо мудрий нарід, по-перше, буде мати можливість обирати, бо друге, якщо не обере чергову хуйню. Пана Романа знову не випустили під заставу. Не могли ж вони засмутити Яна Тряпку в його день народження. Кривосуддя процвітає. Суддя знав вирок загодя і грав у щось на телефоні прямо на засіданні суду, сховавши телефон за стосом книг. Чому б і не пограти, чи маленька зарплатня за бюджетних шкал та капає, а там і на щомісячну пенсію в кількасот тисяч гривень капає. Та й доплата кривосуддя полагається. Ці слова Романа – це майбутнє свідчення у суді по справі про держзраду Єрмака Зеленського. До речі, Залужний заявив, що якщо його викличуть, то він приїде на суд або навіть без виклику туди прибуде. Блогер Джон Сміт у той же час зазначає наступне. Тепер давайте послухаємо Романа Червінського за три місяці до вторгнення. У Лукашенка і у Путіна є компромат на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами вони можуть смикати його за ниточки і примушувати робити те, що вигідно їм. Одна людина може нас всіх занапастити. Так все і сталося. Всього за три місяці двадцять четвертого лютого ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений. Арта відведена, мости не заміновані, четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками з О П.
На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю вісімдесят кілометрів на день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні у деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напади. Збройні контракти закатані в асфальт, армія обеззброєна. Асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колоди з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Про це Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли всі інші чухають потилиці. І він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів наших спецслужб вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, але бив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг та й взагалі забив, що його не слухають. Ось саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.